Доброго дня, другокласники! На уроках не лінились, наполегливо трудились. Проявіть усі старання, покажіть свої знання. Тема уроку – діагностувальна робота шість. За темою множення, спрощення виразів, задачі, які містять множення. В зошиті сторінки вісімнадцять дев'ятнадцять. Перший варіант роботи. Робота складається із чотирьох основних завдань, які обов'язково виконати, і п'яте додаткове. Завдання, такі завдання подібні ми всі з вами виконували на уроках. Розгляньте, уважно прочитайте, що треба зробити, замінити множення додаванням і знайти значення виразів. Обчислити таблички множення на два і три ми з вами вивчили. Побудуй відрізок утричі довший, ніж смужка. Це задача, тому розв'язок, креслите відрізок і відповідь. Четверте задача. В магазин привезли чотири контейнери моркви по два центнера в кожному і контейнер картоплі масою три центнери. Скільки всього центнерів картоплі і моркви привезли в магазин? Перший варіант, можна ставити відео на паузу і працювати над роботою. Другий варіант. Робота складається з чотирьох основних завдань і п'яте додаткове. Перше завдання – заміни множення додаванням і знайди значення виразу. Замінюємо і обчислюємо. Завдання два – обчисли вирази, табличка множення на два і три. Побудуй відрізок удовж-, удвічі довше, ніж смужка. Заміряємо, креслимо відрізок у два рази довший і пишемо відповідь. Задача. Тато купив три пакети борошна по два кілограми у кожному і мішечок цукру масою п'ять кілограмів. Яка маса всієї покупки? Ставите відео на паузу, працюєте над своїм варіантом. Для тих дітки, хто швидко обчислює, швидко розв'язує, пропоную виконати обидва варіанти. І перший, і другий варіант. Задача, е, сама е, робота не важка, все те подібне ми з вами розв'язували. Я сподіваюся, дітки, ви дуже добре виконаєте всі завдання. Будьте уважні, читайте, не поспішайте, виконуйте. Успіхів вам, дітки!